Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось про різкі повороти долі. Чому бути, чого ви не чекаєте, а воно обов'язково трапиться. Давайте послухаємо нашу свічечку і дізнаємось її пророцтво. Чого ви не чекаєте? Різкий поворот в вашій долі. О, якісь у вас тут можливості з'являються, перспективи, розширення якісь йдуть. Як начебто простори ваші будуть зараз розширятися, можливості будуть розширятися. Зараз ми побачимо, з чим це пов'язано, але ключик я вже бачу. І цей ключик укріплює ваші позиції, це раз. Подивіться, подивіться, ключик, що за ключик? Якась можливість буде укріплювати почву під ногами, прямо крапочку будете ставити в чомусь. А тут фінансовий ключик, фінансова можливість. Тут неочікувана поява і фінансова можливість, яка буде давати вам право на поправку вашого фінансового положення. І з однієї сторони це як зустріч з людьми, отримання потрібної інформації і примінення її до справи. А з іншої сторони буде шлях якийсь, який ви зробили. І ви тут раз і підіймаєтесь на сходинку вище. Це і зліт, і підйом, і завершення якихось труднощів, вихід із якихось таких неприємних ситуацій, вихід з якогось застою. Свічечка показує, що це зріст і підйом. І можна сказати, що буде і прорив. А ще я бачу зустріч з чоловіком, і доля відкриває цій людині дорогу, направляє цього чоловіка в ваше життя, в вашу сторону. Так, це чоловік. Він йде по направленню до вас, повинна трапитися зустріч, і зустріч вона буде неочікувана для вас. Ця людина вам на сьогоднішній день не знайома, це новий знайомий. І знаєте, що я хочу сказати? Що у цієї історії є продовження, у цієї зустрічі є продовження і на довгий період часу. Людина не тільки доленосна для вас, він, знаєте, він буде допомагати і буде причетний до змін в вашому житті.
У вас будуть змінюватися не тільки плани, а й цілі будуть ваші змінюватися, тому тут показано зовсім інша дорога, зовсім інший шлях, коли ви доходите до визначеного моменту, ви йдете до якихось цілей, у вас є якісь плани, і тут відбувається зустріч. Різко буде змінюватися траєкторія вашого руху. Ви йдете зовсім в іншому направленні, у вас інші цілі, у вас інші плани. Людина-підтримка, людина-опора. Якщо мене дивляться чоловіки, то це ви зустрінете такого, знаєте, і буде в вашому житті хороший друг. Людина необхідна. Знаєте, коли ви відчуваєте, що поряд з вами завжди є людина, на яку ви можете покладатися. Якщо дивляться жінки, то це, можливо, навіть зустріч з вашою доленосною людиною, і це схоже на продовження, на продовження. Скоріш за все, що це знак того, що якийсь чоловік з'явиться в вашому житті. Якщо ви одинокі, то це однозначно ваша друга половинка. Розумієте? Це ваш новий партнер, якщо ви одинокі. Дуже надійна людина, і багато чого з появою цієї людини буде змінюватися, і направлення в вашому житті буде змінюватися. Така, знаєте, хороша надійна опора. Якась така людина входить в ваше життя, от просто доля посилає до вас цього чоловіка для того, щоб ці зміни вони відбулися. Тому ця людина долі. Ще якась дорога, поїздка десь буде у вас найближчим часом, ви десь їдете, десь ви будете відправлятися. Буде далека дорога, якась поїздка, вона буде змінювати і вас, і ваше відношення до якихось ваших принципів. Зміни будуть відбуватися і всередині вас. І ці принципи, до яких ви звикли, ви захочете їх змінити. Звичний хід подій в вашому житті або правила, які ви самі собі встановили і притримуєтеся цих правил, ви захочете змінити цю ситуацію, перейняти щось, що ви побачите там в цій дорозі, і примінити в своє життя. Ну і, звісно, змінити його, змінити своїм принципам, своїм правилам, тим устоям, в яких ви живете. Тому тут також будуть відбуватися важливі для вас зміни. Що ще?
Тут буде якесь відсторонення, відсторонення якоїсь людини, ви помітите, що людина буде якось від вас відсторонюватися, а з іншої сторони буде поява двох людей. Якось дивно будуть відбуватися події, людина буде, знаєте, як темна, темна пляма, як доля відводить цю людину, а на місце цієї темної людини приходять дві світлі людини, дві світлі особистості. Ну, розумієте, це витівки долі. Вона відсторонює від вас одну темну людину, а притягує до вас двох світлих особистостей. І кожна з них – це ключова людина в вашому житті. Це як ресурс, як ключик, як можливість для вирішення тих чи інших задач. Вони як начебто приходять на місце цієї темної людини, яка могла створювати вам якісь проблеми в житті, перепони в житті, в ваших задачах, в вашому особистому житті, в ваших проєктах, в ваших цілях, віддвигаючи цю людину, на місце цієї людини приходять дві інших людини, які будуть ключиками для вирішення поставлених перед вами задач або проєктів, які ви будете реалізовувати. Розумієте, от така ситуація тут відбулася, змалювалася, і це буде дуже помітно. Ви не будете розуміти, як це все відбувається, але це буде працювати все на благо вам і на ті результати, до яких ви йдете. Так. А тут ви самі відмовляєтеся, самі відмовляєтеся від спілкування з людьми. Ви як наче будете віддвигати цих людей. Якось ви спілкувалися з цими людьми. Це можуть бути далекі родичі або ваші знайомі. Тут не такий міцний зв'язок, як видно. І ви будете віддвигати цих людей, тому що при якійсь ситуації вони будуть проявляти якісь такі приховані якості свої, які вони від вас приховують.
Це, знаєте, таке щось деструктивне і може недобре вплинути на хід ваших подій, на хід ваших ситуацій в житті. Тому ви будете, ну, віддвигати від себе зі свого простору, побачивши їхні темні душі. Розумієте, щось ви відчуєте, або на те будуть вказувати вам події, які будуть програватися. От якось вони себе так проявлять, так якось будуть себе поводити, що ви побачите їх темне нутро. І тому будете абстрагуватися від цих людей, віддвигати їх від свого життя, спасаючи себе, от просто зрозумівши те, що вони себе представляють, які вони підлі люди, як вони можуть зрадити. Проаналізуєте цю всю ситуацію зі сторони, поспостерігаєте і зрозумієте, що з цими людьми вам не однією дорогою, нехай живуть своїм життям, вам таке добро точно не потрібно. Така у вас тут ситуація змалювалася. Люди знаходяться на відстані від вас, хоча ви з ними якось періодично спілкуєтеся. Або чуєте про них щось, от в кожного по-різному програється. Хочеться ще сказати, що тут буде отримання. Тут, дивіться, два голуби світлих летять в вашу сторону. Новина. Новина. Хтось вам а, скаже якусь новину, дуже приємну новину. Новина буде стосуватися близьких вам людей. Подивіться, в клюві, в клюві цих пташок маленькі такі прапорці. Це як знак перемоги. Новина про те, що в когось щось вийшло. От дві новини, так? Тут дві голубки змалювалося, і результати, отримання якихось результатів, або людина чогось добилася. О, можливо, тут одна новина буде стосуватися одного персонажа з вашого оточення, так? А можливо, це стосується двох різних людей, тому що дві пташки, люди ці вам близькі, ви їх е, знаєте, вони вам, правда, близькі, ви за них хвилюєтесь, переживаєте, ви разом з ними радієте, разом з ними переживаєте, так можна сказати. І ці два голубки принесуть дуже радісну звістку. Звістку про те, що хтось чогось достиг, хтось чогось добився, і, звісно, ви за цих людей всією душею, всім серцем будете радіти, будете радіти за них. А ще випливає тут таємниця, таємниця пов'язана з чоловіком. Тут чоловік намагався від вас щось приховати, і дуже вдало в нього це виходило.
Але до пори, знаєте, як то кажуть, у брехні ноги короткі. Буде якийсь поворот, будуть якісь зміни. І цей чоловік, він розраховував на якісь визначені обставини, що так і буде продовжуватися, але через те, що порушилась ця закономірність тих подій, які відбувалися, оце все й буде випливати. Обставини стануть причиною того, що ви дізнаєтеся про те, що від вас приховував чоловік. Він не очікував, що так буде змінюватися ситуація. Це, знаєте, коли хотів приховати, але в нього нічого не вийшло. Думав, що так буде завжди, що так буде і складатися завжди, але не склалося. Буде переломний момент у відносинах, спілкування з цим чоловіком. Цей чоловік дуже схожий на родинний зв'язок, я не можу сказати, що це ваша там друга половинка. Не можу стверджувати, але в кожного ж, звісно, по-різному програється, щось ви дізнаєтеся і залишитесь незадоволені. Спілкування, я не скажу, що воно припиниться, але воно буде ускладнюватися. Після цього всього у вас йде розчарування і недовіра. Розумієте, цей чоловік буде визивати у вас недовіру і розчарування. Як ви після цього зможете йому тепер довіряти? От як начебто ви такі слова будете говорити. І це буде від серця йти і від душі. Так, що ще? З якоюсь задачею такою возитися, будуть зміни, будуть зміни. Зараз важко, не знаєте, чим це все закінчиться. Важко, дуже важко. Ви несете цей крест, який ви взвалили на свої плечі. Щось стосується не тільки дому, а й вашого особистого життя, або ваше відношення додому, якийсь йде взаємозв'язок тут, і ви, і стіни вашого дому, можливо, з сім'єю. Якийсь хрест взвалили на свої плечі, якусь задачу намагаєтесь вирішити, і вам дуже важко. Вам дуже важко, тут говориться про зміни, тут щось таке, буде якась перспектива найближчим часом, на щось можна буде спиратися, оці зміни, на які ви будете спиратися. Тут як начебто хтось втручається в дану ситуацію, хтось втручається. Таке відчуття, що тут, бачите, тут жіноча фігура змалювалася, і якась жінка буде брати щось на себе.
щоб допомогти вам, як наче буде розділяти ваші труднощі і деякі питання буде покладати на свої плечі, для того, щоб вам допомогти цей момент вирішити, розумієте? Це буде початком, початком вже до хороших результатів, вам стане легше, ви якось будете вільно ступати і, звісно, це буде заряд енергії, заряд енергії від того, що вам допомагають, хочуть вам допомогти, буде проявлення уваги в вашу сторону. У вас одразу, як начебто важкість злітає, хмурість ваша йде, йде заряд енергії і з'являються ідеї в голові, коли ви не одні, коли у вас є підтримка, коли вам легко. Ну і тому цей заряд енергії ви будете відчувати, це буде початком хорошого, хорошого результату. Тут також хтось повертається до вас, хтось довго був в тиші, якась була образа, не знаю, що там відбувалося, якась дамочка тут змалювалася, буде повертатися у ваш простір, замаячить на горизонті скоро. Буде спроба зблизитися з вами, людина буде признавати і признавати свою провину, признавати в тому, що вона була неправа. Ця жінка, вона довго була відсутня, вийшла з вашого кола спілкування, з, якось взяла і відійшла в сторону, але вона повертається, вона повертається з опущеною головою і буде признавати те, що вона була неправа по відношенню до вас. Мабуть, чогось наслухалася, комусь повірила і, знаєте, як наче образилася на вас, була в неї така образа на душі. Але в кінці кінців цей замочок він зламався, і вся правда, вона випливає на поверхню. Вона вас звинувачувала в тому, до чого ви не стосувалися. Ви хвилювалися стосовно цього приводу, ви намагалися доказати свою непричетність до того, що вона повірила. Щось нехороше тут. Тут постаралися, люди постаралися, як начебто люди, інші люди винуваті в тому, що відбулося. І тут чомусь говориться про те, що плітки ходять, а хто впустив ці плітки, ви не можете спіймати. От всі між собою обговорюють, всі між собою це обговорюють, і як зіткнули вас лобами, влаштували вам цей розрив вашої дружби, вашого спілкування. От щось таке, мабуть, починає потихеньку випливати, і ця жінка вирішує прийти до вас на переговори.
Щось таке тут відбувається. Скоріш за все, вона хоче примиритися, хоче встановити ті відносини, які були між вами. Отак вона хоче знову бачити в вас хорошого знайомого чи бути друзями. Тут кожен дивіться по своїй ситуації. Приймати рішення, звісно, вам. У вас тут двадцяте, прямо двадцяточка, чи то протягом двадцяти днів, чи то щось з двадцятим числом, щось пов'язано, якось все буде змінюватися, розумієте? Якось двадцяткою, двадцять. Буде різко щось змінюватися. І ця цифра, вона стане знаковою, розумієте? Тут однозначно перехід. Тут однозначно перехід, двадцяте число стане такою нейтральною полосою між минулим і майбутнім. І той злет, про який говорить цифра двадцять, це про якісь розширені можливості, де було, дивіться, ви йдете від важких, і спілкування з людьми було важке, можливо, щось в сім'ї було важке, і труднощі якісь були, і хвилювання, і важкості. Тут важко, розумієте? Тут людині важко, як наче в коконі ви якомусь знаходились, самі себе накрутили, можливо, обставини такі, і здається, що ви ніяк не можете з них викарабкатися. Але двадцяте, розумієте, воно якесь таке дає вам перехід і можливість, коли одне за одним почне реалізовуватися ваші ідеї або ваші бажання, тому що ви тут отримуєте крила. І ще що хочеться сказати, з двадцятим числом у вас тут прямо показаний вихід з якогось тупіка. Є ситуація, тупікова ситуація на даний момент в вашому житті. Але через двадцять днів або після двадцятого числа це буде закінчуватися. Ви прямо будете відчувати, що різко все змінюється в вашому житті, кінець буде якоїсь ситуації, буде початок здійснення, і будуть ці здійснення відбуватися одне за одним. І ще якусь таку ідею хтось вам підкине, що ви скажете, як же ж це вам було потрібно, як вам це було необхідно саме після цієї трансформації, після цієї різкої зміни. І ця ідея, вже отримавши, людина ділиться з вами цією ідеєю. І для вас це ключик для того, щоб щось почати. Раніше ви не вирішувались, ви відмовлялися від цього, але почувши це, ви скажете, що це вам на руку. От прямо зараз вам це на руку, і ви точно займетеся цим проектом. Ви точно станете його реалізовувати. Щось довго ви маялися і не могли прийняти рішення, якось не знаходили способів, не знаходили цих можливостей для того, щоб зробити перший крок. Буква М або буква Л. Зустріч, зустріч з цією людиною. І ця людина принесе вам якусь новину. Якусь новину, дуже приємну новину. І є ще буква Р і буква Д. Буква Д і буква Р. Так. Кожен дивіться по своїй ситуації. Людина прямо тягнеться до вас. Так до вас тягнеться, щось буде вам прям серце своє відкривати і розповідати те, що на душі. Щось таке буде розповідати вам ця людина, прямо витягне все, що в нього є на душі, і розкриє а, вам своє серце. Можливо, тут о, якесь освічення буде, в кожного буде по-різному програватися. Такою сьогодні є відливочка, і я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.